Покинути свої команди максимально уважними. Максим Ступенко запропонував, які починаються на одну й ту саму букву. Ми це теж не зараховуємо, тому якщо ви написали там вода, ну звичайно ми це не можемо зарахувати. Проміжні результати. Давайте, якщо програвачів стоп, пауз та плей. Три слова. Такий, сякий і ікс. Питання.
Ну, а двома словами.
Ерудит, будьте уважні. З материкової частини та понад 1500 вже перевищила 1% її ВВП. Були. Стоп, пауз і плей. Світлофор. Створила біржу і герб мала вигляді трьох гаманців. Правильно теж оплески. Народі не завжди, де пора. І шосте останнє за країну за контуром. Активне обговорення. Наступне.
Інформація вона інша.
Те, про що ми вже сьогодні говорили.
І ось.
Це у нас за такі цікаві країни, їхні контури. Перший – це Мексика, Єгипет, країна Нідерланди, п'ята країна Японія і шоста країна Іспанія. Оплески всім!
Ми давно мали таку думку створити шкільну лігу з інтелектуальних ігор в такому незвичному і нестандартному форматі. І, власне, вже цілий семестр у нас відбуваються ці ігри. Спочатку вони були в кожній школі, грали між собою класи, команди з класів і визначали, відповідно, в кожній віковій групі кращу команду школи. Згодом 2 місяці у нас відбувалися районні ігри, де кожна школа також представляла себе. І, власне, сьогодні ми маємо фінал, де зібралося 18 найсильніших команд в квізах. І тому, власне, маємо таку хороший, класний захід і радіємо, що маємо дуже розумних дітей, які сьогодні змагаються за цінні і гарні призи.
Які будуть призи?
Ну, по-перше, кожна команда переможець за перше, друге, третє місце, кожен учасник отримує фінансову винагороду від міської ради. Діти, які отримали перше місце, кожен учасник отримує 5 тисяч гривень, діти за друге місце отримують 3 тисячі гривень, за третє місце 2 тисячі гривень. Також ми маємо партнерів, які музей науки, який кожному учаснику подарував квиток на відвідування музею науки, а також різного роду там заохочення, тому їх дуже багато.
Чи є плани продовжувати це в наступному році?
Однозначно, я думаю, що не тільки продовжувати, але й розширювати, тому що ми зараз маємо лише дві вікові категорії, це дітей 4 класу і 8-9 класу. Можливо, ми розширимо вікову категорію, і я думаю, що ми взагалі плануємо організувати таку лігу між вчителями, це теж круто.
Так, перше слово – ракурс. Четверте – кінематограф. То сайт забрані відповідно букви. Так чи ні? Розширення структури його вивчає ономастика.
Це ж геніально.
Правильні чи неправильні відповіді, і відповідно питання буде стосуватися. Напишіть наукову назву цього птаха. Одне слово.
Непогані прибутки, Симиренко з братами дружині Яхненками відкрив свій перший паровий цукровий завод в імперії.
Здається, перший. Ну, тобто, так званий
Запитання останнього туру. П'яте питання. Сорт соковитої яблука.
Такий формат ігор і випробування квізів. І це команда. Зараз. Гімназія «Престиж». Ми вас запрошуємо на сцену, що ми маємо гарні і цінні призи для наших дітей. Також кожен утримує грошову винагороду у розмірі 2000 гривень. Гімназії «Престиж» за третє місце. Давайте ви собі розберете, хлопці, тримайте книжки. Стала другою в нашому місті у фіналі наших квізів. І це команда гімназії «Класична гімназія» в розмірі 3000 гривень. Ми хочемо нагородити ту команду, яка цього року, у цьому навчальному році, в нашому місті стає найкращою. І тому ми запрошуємо сюди, на цю сцену, тих дітей, які себе проявили і показали найкраще серед всіх наших шкіл. І ми дуже пишаємося, що ви є у нашому місті, і ми віримо в те, що ви зробите ще дуже багато для нашого міста. Команда, яка отримала перше місце, теж отримає гарні призи і сертифікати кожному учаснику у розмірі 5 тисяч гривень. Тому ми запрошуємо команду, яка отримала перше місце. І це команда школи номер 32.
Розкажіть, будь ласка, з якої ви школи?
32-ї.
32-ї. Ви є учні одного класу чи ви з різних класів?
Одного.
З якого ви класу?
Восьмий
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі вирішили взяти участь у цих змаганнях? Ну, і чому ви вирішили спробувати свої сили в цих інтелектуальних іграх?
Насправді це було дуже спонтанно. Ми такі, чому б не спробувати? Все одно, ну, може, ми не дійдемо навіть до району, може, ми програємо школу. Але просто спробувати, просто щось нове, щось цікаве.
Вас підтримувала ваша вчителька чи директор? Хто сьогодні з вами був тут?
Була одна з вчителів нашої школи, і вона, нас супроводжала всі ігри.
Юлія Віталіївна. Ми її дуже сильно любимо, і вона нас дуже сильно підтримувала. Ми їй дуже вдячні.
Вона привела нас до перемоги.
Угу. А розкажіть, будь ласка, ви сьогодні стали найкращими зі всіх школярів Львова. Які у вас емоції? Що би ви хотіли сказати, як ви взагалі, як ви почуваєтесь?
Дуже хочеться плакати, сміятися, радіти. Я не знаю, купа емоцій, купа змішаних і просто дуже багато почуттів. Я не знаю.
Це дуже класно. Ми хочемо подякувати всім, хто брав участь, тому що це дуже класні суперники, і це дуже класні враження і досвід. І насправді для нас це велика честь виграти в такому квізі.
А були важкі завдання? Як вам було важко чи ні сьогодні?
Ну, насправді, завдання були, деякі важчі, деякі легші. Насправді навіть в школі нам іноді давали важчі. Ми за це також дуже вдячні організаторам, тому що ми були підготовані і знали, що нас може чекати.